Мало того, що в цій історії Росія почала шукати український слід, якого, звісно, там немає, так ще й почала погрожувати терактами на території України. До чого готуватися? Адже вони і так практично щодня обстрілюють українські території.
Ну, вони і так роблять все, що можуть робити. Тому я вважаю, що у них просто весь арсенал, який вони могли задіяти в Україні, вони його задіяли. От. Їм не потрібна для якихось дій там додаткова інформація, це все пусте. У них зараз головна мета – вибілити Путіна і вибілити його команду, тому що фактично Путін ударив штангу, коли прилюдно при всіх сказав, що це провокація, коли Сполучені Штати Америки попереджали про ймовірність теракту, про те, що йде загроза теракту. Фактично вони попали, як у них кажуть, в просак, тобто ситуація досить безвихідна, їм треба терміново перекласти на когось провину за те, що відбулося. Ну і відповідно Патрушев і Бортніков, вони як професіонали, вони розуміють, що відбулося, але вимушені прикривати Путіна у цьому випадку. І більше тут нічого особливого такого нема, тільки ось це. Ну а так як вони готуються певним чином до мобілізації, яка має бути десь у травні місяці, вони починають розкручувати український слід і все таке, тому що краще б для них це показати, що Україна у всьому винна. Але якщо вони такі розумні і кажуть, що Україна винна, то чому вони не спіймали жодної ДРГ за ті багаточисельні операції українських агентів Буданова, які є на території Російської Федерації до цього дня? Ну, зрозуміло, що так,
Ну, тут, пане Михайле, ця історія якраз таки з ДРГ, які займаються підривною діяльністю в Російській Федерації, нам тільки на користь. Але якщо говорити про теракт, який стався в Крокусі, ІДІЛ же ж сказала, що відповідальність буде за те, що, власне, катували людей, які причетні до цього теракту російські спецслужби, і готує ще серію низку терактів. Як тепер реагуватиме Росія, адже тепер вони вже прям точно-точно на 200% попереджені?
вони попереджені, але вони будуть бикувати, як у них це прийнято. Тому що це сказати, що це ІГІЛ, це значить підставити Путіна, сказати, що Путін фактично проявив свій непрофесіоналізм як співробітника колишнього спецслужб і прогавив великий теракт, про який його попередив. Тобто у них немає зараз вибору у владної верхівки, тому що якщо вони будуть підтвердять, що це був ІГІЛ, то тоді вони втрачають владу, тому що на сьогоднішній день це опора в тому, що Путін у них непогрішимий, Путін захищає всіх, Путін не може помилятися, ну і так далі. А тут виявилося, що Путін помилився, не зміг захистити своїх громадян і так далі. Тобто це підриває авторитет російської влади. І вони будуть зараз стояти на тому, що це саме було український слід, нема ніякого ІДІЛу і так далі. А якщо є, то тільки то ІДІЛ діяв по замовленню України. І от такий флейм у них буде йти. А оскільки у них населення досить зазомбоване, думка експертів їх не цікавить, їх цікавить подальше зомбування російського населення, то вони будуть далі, як у нас кажуть, стрижене смалене, він буде тонути, але буде казати, що то стрижене.
А чи не підриває авторитет російської влади і безпосередньо Путіна білоруський диктатор Лукашенко? Ну, тому що він казав, що ось ці терористи намагалися виїхати спочатку в Білорусь, потім нібито в Україну. І взагалом все те, що він говорить, це протилежна версія, яку озвучує Путін.
Як завжди, я буду адвокатом Лукашенка. Лукашенко, він є президентом окупованої країни, у якого влади там не більше, ніж у ватажків ЛНР, ДНР у відповідних областях України. Тому він своїм висловом намагається дати інформацію про те, що там було насправді. Він досить скрутному становищі, але він сказав все правильно. Що він сказав? Він сказав, що вони їхали до Білорусі. І те, що їх там приписали, що вони їхали в Україну, це є неправда. От як треба трактувати слова Лукашенка. Власне, він сказав все, що є, все, що було, і все, що буде робитись далі Росії. Його треба просто уважно слухати.
Але ж таким чином він точно не грає на руку версії Путіна.
Він більше не грає, він не буде грати на руку версії Путіна. Для того, щоб зрозуміти Лукашенка, треба послухати його інтерв'ю у 2020 році, коли почався вірус. Він дуже добре розказав, як буде розділятись Росія на суб'єкти, коли прийде час розпадатись Росії. Тобто це апаратчик досить високого рівня, у якого досвід бюрократичної гри більше, ніж у Путіна. І по своєму рівні він більше, ніж Путін. Тому він просто тут переграє Путіна і може сподіватись там очолити союзну державу Білорусь-Росія після того, як Путіна усунуть у владу. У цьому випадку це діє йому на руку. Тому Путін дав у штангу, і Лукашенко це намагається розіграти, давши таку інформацію, що терористи насправді їхали в Білорусь. Але якимось чином вони виявили, що вони їхали в Україну.
Це все.
Окрім ось цих фантастичних заяв, що за терактом в Крокусі стоїть Україна, окремі російські експерти намагаються приплести сюди ще й Сполучені Штати і Британію, нібито вони так само допомагали в цій історії. Яким чином взагалі це все відіб'ється на міжнародній арені?
Ну, знову ж таки, що вони роблять? Всі ці говорящі голови, вони тільки відбілюють позицію Путіна. Тому що, ну, реально у нього виявилась досить неприємна ситуація не тільки для нього, а для всієї влади в Кремлі, тому що вони знехтували попередженням і підставили під удар громадян своєї країни. От те, що відбулося. І тут це злочинна недбалість, і її треба якось відбілити. І тому вони намагаються прикрити все це флеймом про те, що там була Україна, Сполучені Штати Америки. Не дуже дивуйте, якщо там виявиться, що це була літаюча тарілка і марсіани, які влаштували теракт за допомогою керованих ними ІДІЛ. Ну, будуть все, що завгодно робити, аби Путін був правий. Це все, більш нічого.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Михайле, за роз'яснення, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Михайло Притула, полковник запасу СБУ та експерт з військової контррозвідки, був із нами на зв'язку.